Ярмаркують з вірою у перемогу. Коридори Рівненського обласного наукового ліцею на один день перетворилися на торгівельний майданчик. У ролі продавців – учні навчального закладу. Діти ініціювали благодійний ярмарок, щоб зібрати кошти на допомогу Збройним силам України.
Більшість із цього всього це все домашнє. Наші однокласники, мами дуже активну участь в цьому всьому брали, тому більшість домашнього. І за ситуацією
На жаль, зараз ми трішки обмежені в цих ярмарках через норми якби карантину, через коронавірус, і ми не можемо повномасштабно їх якось більше проводити і трохи так.
урізано, але ми все одно боремось, робимо це все.
Яке, да. Стараємося, яке.
Серед того, що продають, усе, чого душа забажає – від печива до бутербродів з салом, піци чи тортів. Окрім їжі, різноманітні сувеніри та патріотичні вироби. Учень ліцею Данило виконує роль баристи, готує каву. Охочих випити гарячий напій зібралося чимало.
Ну, кава дуже йде активно, засипав буквально 5 хвилин назад повний бак кави, з зерна кави вже он половини нема. Чи активно купують? Так, дуже активно купують, у нас вже багато продукції нема.
Серед гостей ярмарку як діти, так і дорослі, зокрема батьки учнів ліцею. Олександр та Наталя прийшли до своєї доньки і скористалися можливістю долучитися до благодійного заходу.
Прийдемо зараз по стендам і, як то кажуть, придбаємо по максимуму, щоб і дітям зробити приємне, і допомогти нашим ЗСУ.
За словами директорки обласного наукового ліцею Наталії Сосюк, упродовж ярмарку хочуть зібрати 100 тисяч гривень. Жінка додає, що така сума цілком підйомна, адже запросили в гості, зокрема, і меценатів. Самі ж учні охоче відгукнулися провести благодійну акцію, щоб посприяти якнайшвидшій перемозі наших захисників у війні з агресором.
Це коли дітки прийшли на навчання, ми запропонували такий провести ярмарок. Є мрія, є мета придбати дрон. Хороший сучасний дрон, який буде нищити оцю русню, цих орків, звірів, я не знаю, як їх ще можна назвати, тому що в наш гуманний світ їхні звірства не вписуються.
Раніше у ліцеї вже долучалися до збору коштів на підтримку ЗСУ. У навчальному закладі зазначили, що Україну захищають і колишні випускники ролі. Тому цей ярмарок в тому числі подяка їм і всім мужнім захисникам та захисницям нашої держави. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.